Цікавий менторський досвід у тебе був за останні декілька років в форматі чи ментора, чи менті, що для тебе було найбільш таким цікавим?
Я можу сказати, за останні роки, то, в принципі, скільки триває мій mentorship, тому що він триває з 2019-го. І я, перейшовши в IT, побувши там рік, зрозуміла, що мій досвід в банках, відповідно, фінансова освіта, це не є щось таке, що треба викидати, тому що я зайшла в IT. Я зрозуміла, що так як я здобуваю знання, я зразу можу їх комусь передавати, і сама закріплю, і ще поможу. Але то була платформа PushFar, то я працювала в ЕПАМі і багато викладала в лабці, і теж менторила своїх колег на вимогу колег. І, напевно, найпотужніший досвід ментора в мене був якраз перший, коли мене зісватала студентка гей-лаби.